Ласкаво просимо до військового літака Славутич-11 став однією з новітніх розробок української авіаційної промисловості, орієнтованою на виконання військових завдань у сучасних умовах гібридної війни. Це багатофункціональний літак розвідки та патрулювання, який створений із застосуванням передових технологій і врахуванням бойового досвіду останніх років. Його головною перевагою є поєднання високої маневреності з можливістю тривалого перебування у повітрі, що робить його ефективним для моніторингу великих ділянок території та морського простору. Конструктори надали особливу увагу зниженню радіолокаційної помітності, використавши сучасні композитні матеріали та нову конфігурацію планера. Завдяки цьому Славутич-11 здатен діяти у зоні підвищеної активності засобів протиповітряної оборони противника. Оснащення літака включає оптико-електронні системи високої роздільності, радар із синтезованою апертурою та сучасні засоби зв'язку для передачі даних у режимі реального часу. Це дозволяє не лише здійснювати спостереження, але й координувати дії підрозділів на землі. Двигун нової генерації забезпечує високу паливну економічність і дозволяє літаку долати значні відстані без дозаправки. Крім розвідувальних завдань, Славутич-11 може виконувати роль легкого ударного засобу, оснащуючись високоточними боєприпасами для нейтралізації об'єктів малої та середньої важливості. Така універсальність робить його цінним активом у складі повітряних сил України. Особливу увагу приділено інтеграції безпілотних систем. Славутич-11 здатний виступати як командний центр для групи дронів, забезпечуючи їхнє управління та координацію. Це відкриває нові можливості для ведення мережево-центричної війни, де інформація та швидкість реакції стають головним фактором успіху. Поява Славутич-11 стала символом відродження вітчизняного авіабудування та демонстрацією здатності України створювати сучасну військову техніку, що відповідає світовим стандартам. Його введення у стрій підсилює обороноздатність країни та зміцнює позиції на міжнародній арені, адже подібні літаки можуть мати експортний потенціал. Славутич-11 є прикладом того, як інновації та прагнення до незалежності формують нове обличчя українських повітряних сил.